Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Бажаємо вам Божого захисту, Божого захисту для нашої країни, для всіх наших військових, які нас також охороняють і боронять наші землі. Хай Господь береже всіх нас.
Амінь. Хочеться поговорити в цей день, в цей вечір, про те, що як же нам бути, коли Бог сказав не вбий. Як же нам бути, як виконати заповіді Божі, коли Бог каже, що хто візьме меча, той від меча й загине. Як нам бути? Але ми бачимо на прикладі того, що Бог береже своїх. Бог, якщо до нас прийшли і вбивають, і грабують, і застосовують насильно, ну, насильство до нашого народу, то як нам бути?
Ну, я так розумію, мається на увазі не, не тільки нашого народу, а взагалі Біблія говорить про те, що той, хто бере меч в руки і йде чинити якісь злочини, насильство над людьми і над ближнім своїм, той від меча і загине.
Так.
А той, хто захищає своє, та й має на це повне право.
Так, бо Біблія ще говорить, що є закон, десять заповідей, і вони заключаються всі в дві заповіді. Це перше – любити Бога, і друге – любити ближнього. Той, хто любить ближнього, той не воює проти ближнього. Хто любить ближнього, той не йде війною, той не грабує, не насильствує, нічого такого не робить проти ближнього. А для цього є слуги Божі на землі. Це поліція і інші, і судді.
Ну, військові, армія.
Так, вони повинні слідкувати над тим, щоб не було зла на землі.
Це ж.
Але ми бачимо, що навіть Бог, Ісус Христос, коли привели фарисеї, священники того часу, привели жінку, яку піймали на гарячому, коли вона була в блуді. Але Бог сказав, що хто, хто із вас без гріха,
Ну, її мали побити камнями за такий гріх.
камінням так, за таке, але хто мав би її побити камінням?
Так. А
Той, хто без гріха. Але нема безгрішних людей на землі. Якщо ти сам згрішив, то як ти можеш казати про іншого, що той теж грішник? Чи засуджувати когось? Суд у нас один, суддя в нас один, це Бог.
тут бачимо милість Божу. В даному випадку Виявляється, її мав право побити камінням тільки сам, тільки сам Христос.
Тільки Ісус
Але й Він сказав їй, що я тебе не, не звинувачую і не засуджую.
не засуджує. Іди і не роби так більше.
Слава Ісусу!
То як це нам застосувати для себе? Нам повинно, ми повинні любити Бога і любити ближнього. Наперед усе. Тому заходьте на канали Салтаненко, там навчають любити Бога і любити ближнього. Приєднуйтесь до церкви, живої церкви.
Так, становтесь частиною тіла Христового, і хай Господь вас береже.
Амінь.